Для того, аби дитина виросла здоровою, їй необхідне повноцінне харчування. Але, як стверджують дієтологи, діти в перші роки свого життя не можуть споживати дорослу їжу, тому що в них зовсім інший тип обміну речовин. Їм потрібні спеціальні страви та продукти, призначені для дитячого харчування.
До продуктів дитячого харчування, що необхідні для дієтичних потреб дітей раннього та грудного віку, відносяться сухі молочні суміші для годування, молочні продукти для подальшого годування, для прикорму, а також різні напої, овочеві, фруктові пюре, бутильована вода, яка використовується під час приготування продуктів харчування для дітей.
Незважаючи на те, що в Україні розвинута харчова промисловість, все ж на поличках можна рідко побачити дитяче харчування вітчизняного виробника.
Саме виробництво продуктів дитячого харчування залишається на низькому рівні. І як стверджують фахівці, взагалі відсотків 10-15 у нас на Україні виробляється від всієї продукції саме дитячого харчування, а інше 85% це продукти імпортовані.
В основному в Олександрії дитяче харчування українського виробництва представлено молочною продукцією та овочевими і фруктовими пюре. А така продукція вітчизняного виробництва, як рибні та м'ясні страви для дітей грудного та молодшого віку, відсутня. Ця продукція імпортна.
Сьогодні, як повідомляють офіційні видання, на рівні Міністерства охорони здоров'я вирішується питання щодо сприяння розвитку харчової промисловості саме в цій галузі. Вносяться зараз зміни до певного ряду законів, нормативних документів, щоб, так би мовити, полегшити життя нашим підприємствам та підприємцям, які займаються саме продукцією для дітей.
Хоча на поличках аптек переважає продукція дитячого харчування не вітчизняного виробника, все ж вона правильно зберігається та реалізується, а отже безпечна для вживання.
Під час перевірок фахівцями санепідслужби грубих порушень санітарних вимог під час реалізації та зберігання продуктів для дітей не виявляється. В основному дотримуються всі вимоги санітарних правил, це і дотримуються умови під час зберігання, реалізації, температурні режими, терміни придатності, етикетки даної продукції мають повну інформацію для споживачів, повністю відповідає законодавству.
А також Марина Первак додала, що продавати, а відтак і купувати дитяче харчування можна не лише в аптеках, але й в магазинах. Головне, аби для цієї продукції було відведене окреме місце та дотримувався температурний режим, зазначений на етикетці.